Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: До кого б мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитят, що сидять на майданах та кличуть до інших, кажучи: грали ми вам на сопілці, та ви не танцювали, співали ми вам жалобної, та ви не били себе в груди. Прийшов бо був Іван, що не їв, не пив, і вони кажуть: він біса має. Прийшов Син людський, що їсть і п'є, і вони кажуть: оцей чоловік ненажера і п'яниця, приятель митарів і грішників. І виправдалась мудрість власними ділами. Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялись.